От ми думаємо, що так не дається нам тоді і тоді почитати акафист чи молитву. Тому що враг бачить, що ти через цю молитву, через цей акафист, канон, прихід в храм, на ісповідь, ти обретеш Бога благодать. І він хоче тебе всячески збити. Так що читайте акафист Животворящому Кресту Господньому і просіть, щоб і нам, коли нас уніжають, коли нас презирають, коли на нас клевещуть, щоб ми не устидалися цього Христа. Ми не, каже Господь, хто постидається мене і моїх слів перед людьми цими грішними, того і я постидаюся, коли буду во славі. Ви знаєте, як страшно. Є слава, є все, а Господь відвернеться. Ти ж мене не хотів бачити, ти мене встидався, моїх язв, ти боявся перехреститися і сповідувати мене. Так що, браті і сестри, не встидайтеся, тому що Господь, коли ми будемо на Страшному суді, і Він нас постидається. Він скаже: «Я не знаю, хто ти, звідки ти». Пам'ятайте, що Господь каже, через